Стаття 157 Конституції України. Читаємо, розділ 13, внесення змін до Конституції. Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачають скасування чи обмеження прав, свобод людини і громадянина, або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. О, це дуже цікава стаття, така актуальна. От Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Тобто в даний момент, да, в даному часі вона, тому що в Україні діє воєнний стан, вона не може бути змінена. Ось так от. Ну, і ще оце дуже цікаво, Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина, або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності України. Дуже цікава стаття, це стаття номер 157, запам'ятайте і кому цікаво, прочитайте ще раз для себе. Ну, всі статті цікаві, але є такі статті, котрі потрібно знати.